Новий зігріваючий винахід для українських військових. Іванофранківські газовики навчилися виготовляти буржуйки зі старих автомобільних балонів. У мирний час таке списане обладнання здали би на металолом. Нині ж знайшли йому застосування. З одного газового балона роблять дві пічки.
Для виготовлення, крім того, необхідно ще е, листовий метал е, для того, щоб можна було зробити і поличку, і зашити бі- бічну сторону е, дверей, е, колосника. Ну, відповідно, труби необхідні для е, їх виготовлення.
Спосіб виготовлення шукали в інтернеті, втім вирішили, їхня пічка має виглядати краще, ніж існуючі аналоги. Тому розробили власні ескізи. В результаті буржуйка вдалася доволі функціональна. На ній можна готувати їжу та сушити одяг. А головне – грітися у суворих умовах зимового фронту. Втім, чи не головна перевага – економія. З невеликою кількістю дров піч може обігрівати військовий намет чи бліндаж.
Ми її використовували, ми їх випалили гарно, підготували, провірили тягу, е, розробляли, бо ми дивились, там вона посверлена для тяги отвори знизу. Ми подивились, що то треба отвори трошки більші, ніж там були, щоб тяга була більше, щоб краще горіло. І пробували е, невелику кількість дров. При загрузці навіть самої малої кількості дров вона горить е, до півтори години.
Виготовлення однієї буржуйки впродовж двох днів займаються одразу четверо працівників. Наразі вже зробили дев'ять пічок для військових на сході. Втім, зупинятися на досягнутому газовики не збираються. Наразі гадають, як удосконалити теперішню модель.